Під час Нового року ми насолоджувались калорійними стравами під солодкі, газовані та міцні напої. А тепер у тілі немає легкості. Проте сідати на жорстку дієту не варто.
Бажано пам'ятати, що ні в якому випадку не потрібно голодувати. Тобто оці всі розвантажувальні дні, там не їсти, залишатися на якихось жорстких дієтах, соки, тільки фрукти або щось таке, цього не потрібно.
Зменшіть кількість їжі на прийом впродовж дня, а прийомів повинно бути не більше 2-3 разів на день.
Харчуватися тільки в тому випадку, коли є відчуття легкого такого голоду. Тобто, звичайно, що холодильник повний, до нього хочеться підійти, якось він до себе притягує, але потрібно приходити туди тільки коли є хоча б слабке, але відчуття голоду. Тому що переїдати, в принципі, не потрібно, це перенасичуватися непотрібними калоріями.
Звичайно, варто проводити більше часу на вулиці під час піших прогулянок на свіжому повітрі.
Свята закінчились, бистренько, швиденько в тренажерну залу, і там ми піднімаємо якісь ваги і все інше. Ні, поступово. Тобто стрес для організму було те, що ми вже переїли, що ми отримали надлишкову кількість калорій, і стрес буде наступний, те, що ми будемо займатися фізичною активністю, але дуже тяжкою. Тому все-таки краще прогулянки.
Мінімізуйте вживання алкоголю, газованих та солодких напоїв, пакетних соків. Впродовж дня пийте більше води.
Важливою зараз в даній ситуації є, звичайно, вживання алкоголю. Ну, багато хто його буде вживати, але все-таки бажано використовувати сухі якісь вина, можливо, міцніші якісь алкогольні вироби, але, звичайно, не в великій кількості, тобто, щоб не було якихось неприємних ситуацій, щоб вони були дозовані.
Зробіть акцент на овочі, бажано на свіжі, тобто не на варену картоплю, а на щось волокнисте – зелень, огірки, кабачки, різні варіанти капусти. Найкращий друг у схудненні – це ваше харчування, а фізичні навантаження лише допомагають підтримувати здорове і функціональне тіло. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.